Ми купили сто лотерейних білетів.
Один квиточок коштує всього-навсього десять гривень, а в одному можна виграти сто тисяч гривень. І я тобі пропоную зразу перше парі. Хто перший виграє хоча б десять гривень, то той, хто програє, дає сто баксів.
Ну, давай, я готовий, я готовий.
Щоб не було обідно, давай.
Да, да, давай, зам'ятано.
Чикс.
А, до речі, які тут правила? Давай зараз один відкриємо і пояснимо людям правила.
Ну, я дуже досвідчений в тому, там просто розриваєш і буде писати, ти щось виграв чи не виграв, або без виграшу буде, або якась сума. Ти перший, ти перший.
Давай, ти відкриваєш. Я перший, да?
Да, ти перший. Твій канал, ти і перший.
Оп.
Оп.
Так, ось так. І зараз дивлюсь я. Без виграшу, блін!
Так, тепер я відкриваю. Я спочатку сам подивлюся, а потім вам покажу. Я не такий добрий, як алєйнік. Також без виграшу, то капець.
Чікс. Відкриваємо. Без виграшу. Так, наступний. Чікс. І. Без виграшу, та йо-моє! Що ж таке? Я, походу, взагалі не везучий тип. Без виграшу. А!
Такий лохотрон, що капець.
Є!
В натурі?
Реально я виграв.
То на п'ятому, да?
Я виграв дванадцять дев'яносто дев'ять.
Так, давайте рахуємо тепер, скільки мені треба до виграшу. Так, раз. Будь ласка, умоляю. Без виграшу, капець. Без виграшу, третій. Е-е- я надіюсь.
Може, щось там поколдуй, знаєш, так пробувати, типа, який гарячіший.
Пізно я вже відкрив. Є! Хорош, на четвертому, да, я виграв ще сто баксів. Виграв я дванадцять сорок три і сто баксів.
Гроші і мовчи.
Да, чиназес!
Пропоную поділити навпіл, в кого буде більший виграш.
Да, давай, давай, давай.
А, і ще інтерактивчик, дивіться, ставте відео на паузу і напишіть в коментарях, скільки ми загалом виграємо. Ну, прямо зараз отак от пальчиком тик на паузу і пишіть, ми почекаємо, да? Чекаємо. Давай поки що чувачі зіграємо.
Да, да, чекаємо. Давай, чувачі.
Чувачі. Все, написали, продовжуємо. До речі, у мене виграш є.
Та ну, реально багато?
Да, реально, да. Ну, нормально вже.
Ано.
двадцять шість гривень в копілочку, двадцять п'ять дев'яносто вісім.
О, в мене також є виграшний.
В натурі?
Да, є, є, є. Правда, дуже мало. дванадцять сорок три, а квиток коштує десять гривень, капець.
До речі, а ти думав про те, якщо би тобі попався мільйон, що би ти зробив?
Е, не думав, але зараз почав думати. Я думаю, що я би просто би зняв якесь сумасшедше відео з величезним бюджетом і дуже великими крутими призами.
Прикинь, знімаємо спортзал, і з якоїсь вертушки або з дрона починаємо сипати, там сто тисяч висипати підписникам.
Да, офігенно. От якщо виграємо зараз мільйон, обов'язково знімемо таке відео. Ще плюс дванадцять дев'яносто дев'ять. Я би хотів мати таку роботу, отак от цілий день просто відкривати білетики і собі так гроші заробляти. <laughs>
Я думаю, що ми навіть в мінус не підемо сильно.
Та не гони.
Це, це вообще...
Я ж налякався, ну-ну.
Ні, реально, там вообще сума, серйозна сума.
Дуже багато? Ану, ану, не показуємо.
Дивись, дивись.
Офігеть, да, хорош, хороший окуп.
Дивіться, підписники, це просто жир. Це можна порівняти з тим, як на рибалці зловив коропа такого на кілограм п'ятнадцять. Давай так, ти від, відклади якийсь один квиток, вибери, і, і типу він щасливий, і відкрий його в самому кінці. От ти, який ти чувствуєш, там, не знаю, почаклуй, поколдуй.
Ну, блін, я думаю, що оцей щасливий. <laughs> Але в мене...
Відкладаєш його, да?
Да, да, відкладаю останнім. І ти теж так зробив останній квиток?
Давай. Я беру ось так, самий гарячий. Це я відкладаю. Я думаю, тут мав би бути джекпот.
Ще виграш.
В натурі?
Да. Ну, типа, невеликий, але от дванадцять дев'яносто дев'ять.
То капець. Нормально. Ну дивись, потратили тисячу гривень, а вже десь двісті гривень виграли. Без виграшу. То капець.
Ще раз виграш. Реально, дивись. дванадцять сорок три, ще один виграш.
То капець, а в мене знов без виграшу.
Братішки, треба Хому підтримати. Прямо зараз ставте лайк і до кінця відео Хома підніме нормальну касу.
<laughs> тринадцять гривень, то капець. Вже десь п'ятнадцять без виграшу і тільки четвертий з виграшем.
Слухай, у мене є ідея, знаєш яка?
Яка?
Давай, оскільки тобі не везе, я покличу Настю, хай вона там два-три твоїх відкриє.
Да, давай, давай, давай.
Це Хома все не виграв?
Да, да, да. Тому, я думаю, та щаслива рука, давай розпакуй ти.
Ну, я мушу щось виграти. Зараз буде сто тисяч.
Раз, два.
І це якийсь інакший такий червоний. О.
Ого! А то інші кольора є, прикинь?
Давайте цей.
Слухай, прикинь там джекпот.
Я перше сама подивлюсь. М, Це якесь нещасливе місце Хоми. Знову.
Без виграшу?
Угу.
Братішки, треба лайк.
Ну, це лохотрон повний.
Що там? Що там? Що там? Без виграшу.
Знову без.
Хома, йди сюди!
Ну що, продовжуємо. Ой-ой-ой, тринадцять гривень, йоу! То це означає, дивіться, братішки, після чорної полоси завжди настає біла. Знімай нас. Це вообще найбільший джекпот, який був за весь час. Це капець, це дуже-дуже дофіга, прям дуже дофіга.
Та ну. Та ну.
Дуже-дуже дохрініще.
Реально?
Да, дуже, дуже.
А що там? Ну що?
Так, ти готовий?
І...
Спочатку тобі покажу. двісті дев'ять гривень. двісті дев'ять гривень, шарити, десять гривень коштує і виграв двісті дев'ять.
О, до речі, у мене тут квиток якийсь є, дивись, всі білого кольору, а цей синього.
Угу.
Я його теж на кінець залишу.
Без виграшу, капець.
Без виграшу, блін.
Тоже без виграшу. Без виграшу.
О, опа-па-па-па-па-па. двадцять п'ять дев'яносто вісім.
Хорош, да.
Прикиньте, ми завтра приходимо до касирші за цими виграшними. Вона просто буде в шоці. Вона думала, що ми ніфіга не виграємо. А ми тут двісті, сто, двадцять п'ять, дванадцять. Просто приходимо завтра з такими чемоданами бабок.
Є виграш.
В натурі?
Да, але дуже мало, тринадцять гривень.
Без виграшу.
Є виграш.
Опа-па, щось цікаве, напевно.
Да, да, дуже мало. Тому зразу показую тринадцять гривень, але хоч щось.
А.
Опа, знов виграш. тринадцять гривень. Дивись, в мене є ідея, давай поміняємося. Я в тебе один квиток візьму, а ти в мене один.
Ну давай, бери.
Я хочу ось цей.
Я в тебе заберу той, що джекпот, оцей.
Так, відкриваю отой квиточок, який я забрав в Оленька. Ага, і без виграшу.
Ха-ха-ха.
Багато?
Ну, типа, двадцять шість гривень.
Передостанній квиток і один, який я вибрав на початку. Блін, без виграшу. Так, все, тепер я тебе чекаю, в кінці відкрию оцей квиток. Я думаю, він буде вирішальний і, можливо, він поміняє всю картину.
Ну, дивись, в мене ще лишилось, я поділюсь з тобою, по-братськи.
Реально?
Це тобі.
Зараз подивимося, чи алєйнік щедрий, чи ні. Чи назис? двадцять шість гривень забрав алейніка.
Без виграшу. Я, походу, йому виграш не віддав.
Це останній квиток алейніка. А, без виграшу насміявся. Так, ну що, я чекаю тебе, поки ти там.
Це мій останній квиточок. Тут зараз вставимо таку музику. Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Без виграшу.
І в мене ще останній квиток. Так. Оп. Умоляю. А теж фігня, теж без виграшу.
Ось таку суму ми виграли, а якщо вам це відео сподобалось, то на тисячу лайків ми купимо скільки? двісті.
двісті, да, двісті квитків.
Тому тапаємо, тапаємо, тапаємо!